Слово моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем на катів.
Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, і хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо.
Зосталася тільки надія одна – надія вернутись на рідну Вкраїну.
Конвалія під дубом високим захищалась від негоди під вітцем широким.
Чи є краще між квітками та надвесняніють? Чи є в житті краще літа та надмолодіють?
Вже сонечко в море сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє.
Мріє, не зрадь, ти ж так довго летіла до мене через темні й холодні світи, я ж так довго, так довго чекала тебе, сподівалась тебе найти.